Сергій Анатолійович, вітаю вас з перемогою. Наскільки вона була важка чи не важка сьогодні? Бо так збоку здавалося, що доволі легко перемогли, але насправді я думаю, що це не так.
Та, звичайно, це не так, тому що команда Галич досить добре укомплектована, хороша молода команда, така бойова. Ось, і, в принципі, ми і очікували, що сьогодні буде така, ну, непроста гра, але добре, що виконали установку на гру. В принципі, основні такі речі, на які ми фокусували, на які я там максимально сфокусував увагу, хлопці все чітко виконали і, в принципі, ми здобули 3 очки.
Десь, як мені здавалося, трішки низька була реалізація гольових моментів, особливо в першому таймі. Їх було на 2 на 3 матчі, але був тільки один гол.
Ну так, хотілося б, звичайно, скажімо так, більший відсоток реалізації, але ми перемогли 2-0 і це добре.
Ви завтра граєте ще один важливий поєдинок на аматори. Чи сьогодні, будуючи гру на цей матч, якось дивилися з оглядкою на той поєдинок? Зокрема, не було сьогодні в складі Щербатюка, Кохмана, гравців основи.
Ми тримаємо зараз основний фокус на чемпіонат області і, відповідно, всі, хто здоровий, вони сьогодні були в заявці. А що стосується Кохмана Ігора і Євгена Щербатюка, хлопці отримали пошкодження і, відповідно, вони сьогодні не могли нам допомогти. Тому,
Що скажете про суперника? Я думаю, ви вивчали його, ви програли йому в першому етапі, тому серйозно поставилися до нього. Чи виправдав він ваші сподівання?
ну, звичайно, суперник, я ж кажу, суперник хороший, дуже швидкі футболісти в наявності у Галича. Хлопці добре вміють швидко вибігати в контратаки, це їхні такі сильні сторони. Ось, та, ну, це їхні сильні такі сторони. Вони досить класно, швидко в перехідних фазах діють, тобто досить швидко приймають рішення і намагаються розганяти свої контратаки. Ми десь це все намагалися врахувати сьогодні і, ну, десь отак побудували свою гру, яка принесла користь, ну, принесла три очки нам.
Дякую і бажаємо вам і завтра перемогти. Пане Андрію, сьогодні команда поступилася 2-0 сильній команді «Агрон». На ваш погляд, що бракнуло збаразькій команді, щоб на рівних грати сьогодні проти «Агрону»?
Так, поступились, ми знали, що Агрон, ми грали з ними неодноразово. Технічна, хороша команда. Десь пробували від оборонки грати.
На жаль, перший гол не розібрались там воротар і пропустили гол. І тоді вже почав Агрон більше м'яч контролювати. Але на другий тайм хлопці вийшли. Знову ж таки з рикошета забили другий гол Агрон. Але нічого, хочу подякувати своїм хлопцям за гру, за самовіддачу.
Як на мене, сьогодні трішки у вашої команди було мало агресії, як такої, бо в попередніх матчах команда так насідала. Сьогодні, ну, здавалося, що команда боїться Агрона, який багаторазовий чемпіон, вже володар кубку.
Можливо, десь так, але хлопці вже, повторюсь, неодноразово з ними грали, то і настроювались всі. І вроді і було, і агресія, і бажання, але, на жаль,
Результату не було.
результату.
Чи, на ваш погляд, якось відбилося на підсумковому результаті те, що Роман Михайлович Курдуполь сьогодні вимушено не був на тренерській лаві, ви діяли, керували діями команди, можливо, десь би щось міг підказати краще?
Можливо, десь так, але ми спілкувалися з Романом Михайловичем, і він із хлопцями спілкувався, і в роздівалку ми все донесли до хлопців, це, що він сказав. Але, на жаль, маємо так результат такий і готуємося далі. В середу у нас кубкова гра, Кубок України, аматори.
До речі, які завдання поставлені перед командою на цей кубок команди?
Ну, конкретних задач немає. Виходимо, граємо. Чим далі пройдемо, тим краще.
Дякую, удачі вам у середу проти Вільхівців.